Гуманітарна допомога Херсону та області продовжує надходити. Волинь передала 17 тонн борошна та понад 8 тисяч тонн консерв, продуктові набори, засоби особистої гігієни, одяг для дітей та дорослих та питну воду. Закарпаття також долучилося до допомоги. Направили 55 генераторів для жителів Херсонщини. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко.
У кожному районі Херсону місцеві можуть зарядити телефони, зателефонувати рідним, отримати гуманітарну допомогу. Два мобільних пункти сьогодні розгорнули в цьому місті. І усі подробиці далі у нашому матеріалі.
Перші два намети розгорнули у самому серці Херсона на площі Свободи. Вже 9 місяців це найпопулярніше місце. Під час окупації тут протестували проти загарбників. А після звільнення тепер тут збираються сотні людей, щоб підзарядити гаджети. Адже у місті досі немає електрики. Раніше чекали у черзі просто неба. Та від сьогодні це можна зробити у комфортніших умовах.
Конечно, это удобно, удобнее, чем на улице, и в одном месте это все продумано, все, я думаю, дальше будет еще лучше. А сейчас мне нравится, замечательно, что так можно зайти, погреться, отдохнуть немножко и зарядиться. Спасибо.
Всередині наметів є столи, стільці та навіть ліжаки для дітей або літніх людей. Тут є вода, чай, кава та печиво для швидкого перекусу. А головне – інтернет та подовжувачі, щоб зарядити мобільні телефони і павербанки.
Зайшли погрітися з дітками. Ми відкрив інтернет, тут все є. І зараз питаюся рідним написати, що все добре. Ми раді, ми дочекалися.
Наразі у Херсоні тримається плюсова температура повітря, та в оселях вже стає прохолодно. І поки не запустять домівки опалення, сюди можна прийти погрітися і посмакувати гарячими напоями.
Це ініціатива Офісу Президента. Я дуже вдячний за таку ініціативу, яку вдалося реалізувати разом з ДСНС. І ми відкриваємо перші два пункти незламності, які ми хочемо розповсюдити і на все місто Херсон, і по всій вивільненій деокупованій частині Херсонської області.
Мы пришли гуманитарную помощь получить и заряжаем телефоны, бо дома света ж нету. Хорошо, отлично все, ребята, все прекрасно. Слава Україні!
Допомогу для херсонців наразі збирають з усіх регіонів. У місто постійно прибувають вантажівки з товарами першої необхідності, щоби місцеві якнайшвидше змогли повернутися до звичайного життя.
Ми привозимо і генератори, мобільні оператори вже розгорнули свої мобільні соти для того, щоб люди могли телефонувати своїм рідним. Ми розгорнули мережу старлінків, і вони доїжджають кожного дня все більше і більше. Але ми розуміємо, що людям потрібно тепло, потрібна вода централізована, тому нам необхідно відновити електропостачання. Не дивлячись на це, з сьогоднішнього дня в Херсоні починає також працювати проєкт, який ми робимо спільно з ДСНС. Це так звані пункти незламності в Херсоні. Це будівлі або палатки ДСНС, в яких люди можуть прийти, отримати, звісно, мобільний зв'язок, електроенергію, Підзарядити свої мобільні телефони і так далі. Але окрім цього, отримати як гуманітарну допомогу, підігріти їжу, підігріти воду.
Одна така палатка одночасно вміщує 50 людей. Працює весь час, окрім комендантської години.